Я зараз ну, в такому, знаєте, творчому пошуку, в творчому ну, злеті, як би сказати. Я не боюсь цього слова, тому що це як нова сторінка моя, розумієте? Сторінка моєї творчості. Вже багато я записала нових пісень, дещо вже звучить, дещо ще, так сказати, в мене десь приховано, до якогось свята, можливо, я заспіваю ті пісні. І, ну, як вам сказати, ну, те, що твориться зараз в моїй душі, те, що твориться зараз, і те, що я, як кажуть, вихлюпую ось це на слухача свого, на глядача, я вважаю, що це закономірно, тому що я так чекала цього часу, я так чекала ті хвилини, що я відчую, що я можу співати вже, що я можу вийти на сцену, що я можу порадувати своїх шанувальників, своїх вболівальників своєю піснею. Ну і, звичайно ж, я дуже мрію, що все-таки якось я виберуся і приїду в Полтаву, і мені хочеться зробити просто такий, знаєте, безкоштовний концерт, такий от зробити десь в театрі, можливо, ну де можна це буде зробити, і поспівати людям, просто поспівати для них, щоб ну, з'єднатися з ними і з піснею, з величезною своєю подякою для них, бо я знаю, що полтавці завжди для мене це люди, ті, які найбільше, мабуть, хвилювалися за мене, тому що я полтавчанка, мабуть, найбільше і допомагали мені в чомусь, і підтримували мене, і, звичайно, хочеться це зробити. Хоча я, знаєте, я <laughs> хотіла б це зробити всій Україні, тому що я настільки впевнена в тому, що дійсно люди переживали.
Після всіх перипетій співачці таки вдалося дати великий сольний концерт у Палаці культури «Україна» і таким чином подякувати за підтримку. А потім вона низько вклонилася своїм землякам, полтавцям, які зібралися у Палаці культури курорту «Миргород». Кілька тисяч глядачів з усієї області щиро раділи зустрічі, не приховуючи сльози радості на очах.
Я хочу заспівати для вас зовсім нову пісню. І цією піснею я хочу щиро, від усього серця подякувати вам, кожному з вас, всій моїй рідній Україні, яка в свій час допомогла мені стати на ноги, стояти зараз перед вами, співати для вас пісень. Це для мене велике щастя.
Я вдячна всім, хто вимолив мене у Бога. Я вдячна всім, хто вірив у мої пісні, хоч нелегка була мого життя дорога. Я вдячна всім, хто серце зігрівав мені.